Неякісне обслуговування. Мешканці кількох будинків скаржаться на свій відомчий ЖЕК. За словами людей, житлово-експлуатаційна контора не виконує покладених на неї обов'язків.
Будинком на Чигиринській опікується контора, яка є дочірнім підприємством домобудівного комбінату номер два. Люди кажуть, ЖЕК просто привласнює їхні гроші, які вони сплачують за комунальні послуги.
Не переводяться кошти в теплоенерго. У нас вже більше двох місяців немає води е, гарячої. Борги в теплоенерго сто тридцять шість тисяч за останніми е, даними. Львів ліфт так само у нас обслуговує, але заборгованість є, вони відмовляються оплачувати, е, здійснювати постійно е, послуги.
Окрім того, контора вимагає платити так званий земельний податок, а це по тридцять копійок за квадратний метр з кожної квартири.
Вони обґрунтували, що вони приватне підприємство і за рахунок того нараховується земельний податок. Хоча з жодною людиною фактично в будинку вони ніяких договорів не заключали. Люди не підписували договорів, там буквально одиниці людей. Більшість квартир договорів з ним, з ЖЕКом немає ніяких.
Мешканці нарікають, про їхній будинок працівники контори зовсім не дбають, його неякісно ремонтують і погано прибирають.
Якщо звертатися за електриком в ЖЕК, його ніколи там не було, його немає. Якщо щось якусь поміняти трубу чи ще щось, то вони беруть з якоїсь сварщика, чекають, коли е, сантиметрів п'ятдесят вріжуть труби, поміняють, потім знову так, і таким чином вони такі кусками труби міняють нам в підвалі.
ЖЕК обслуговує кілька будинків у різних частинах міста.
Тут за суму текла, підмивала вода, потім зимою тут були порвані труби.
Усі вони не раз вже скаржились, однак даремно.
Ми би не проти перейти в місто, щоб нас передали в місто, розумієте, щоб ЖЕК був такий, як всіх людей, а нас, ну, ми не можемо цього добитися.
Доведені до відчаю, звернулися в Самопоміч.
Ми, відповідно, будемо складати відповідні документи в контролюючі служби для того, щоб отримати висновки від контролюючих органів. І тоді вже буде якась остаточна крапка для того, щоб вирішувати то питання, чи подавати в суд, чи взагалі він має право на надання цих послуг.
Вже наступного тижня мешканці разом з юристами об'єднання збираються у прокуратуру.